Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Наступною піде Тіна Колодій. Тіночко, вперед. Мені здавалося, що Тіна, до речі, нервувала чи не найбільше за вас всіх. Ви помічали це?
Так, її трошки трусило, так.
Зараз це може завадити їй розвернути крісло? Ось ці такі нерви ось цього останнього дня.
Так, може.
Треба повірити в себе в останню хвилину.
Нічого не бачу, я вже нічого не чую, у мене просто тьма. Я просто хочу на сцену, я хочу зробити це. І у Вакарчука залишилось 2 місця, і одне з них моє.
Мене звуть Тіна Колодій, мені 22 роки, я з міста Слов'янська. І зараз ви почуєте голос Донеччини.
Війна мене зустріла ще в 14-му році, мені тоді було 15. Ми з моєю родиною залишалися в Слов'янську, жили під постійними обстрілами. Коли моє місто звільнили, ми з іншими патріотами Слов'янську почали патріотичну діяльність, робили автопробіги, робили віча і почали помічати, як патріотизм Слов'янську росте, коли повномасштабна війна почалася. Я поїхала на захід України і почала закупляти необхідні речі для військових та людей, які залишалися на лінії фронту там, в тих містах. Мені вдалося вмовити частину моєї родини поїхати і допомогти їм, але моя мама, брат, 7 собак і котик залишаються в Слов'янську під обстрілами, без світла, без води, без газу. Але я вірю, що скоро закінчиться, і я скоро зустрінуся зі своєю родиною, і кожен з нас повернеться до себе додому. І сподіваюся, що мій виступ підніме вам настрій. Спільними зусиллями ми обов'язково переможемо ворога. Слава Україні!
Такого тембру ви ще не чули.
Обіцяй.
Хватит пыли слов, отстань. Мою слабость ранил сотый раз, а 101-й мой тебе Давай, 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 давай.
Зараз, напевно, повернуться всі, в кого є ще місця. В Потапа тільки нема місця.
Попрощайся сам с собой. Ты пополнил черный список мой.
Це Вані? Це Ваніна, да?
Напоследок насладись моей красотой.
Класно.
Нажал на ту же мозоль. Прости, прощай, прости, прощай. С этих пор я не дорожу тобой. Лети звездой, мой дорогой. Ты нажал на ту же мозоль, а жаль. Прости, прощай, прости, прощай. С этих пор я не дорожу тобой. Лети звездой, мой дорогой. Лети, лети. Ты нажала ту же мозоль. Прости, прощай.
Та що таке?
3 з 3.
Це 100% мінус одне місце в одній з команд.
Я не можу в це повірити.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
Ми вітаємо вас тим, що ви в «Голосі країни».
Да, всі повернулися, я не приймаю участь, я так номінально, але натиснув би, класно було. Як вас звуть? Хто ви?
Мене звуть Тіна Колодій.
Так.
І я не вірю, що це відбувається зі мною.
<laughs> А ви звідки, Тіна?
Так це не з вами, це з нами відбувається.
Це з нами, завдяки вам.
Я дуже вам вдячна. Я з міста Слов'янська, це Донецька область.
Так, даємо.
І я мріяла про це.
Так, і ось мрія збувається прямо зараз.
Дуже вам дякую. Не можу в це повірити, як я буду обирати, я не знаю.
Послухайте, ви дуже-дуже-дуже нас всіх порадили. Ви так якось запалили вогник такий, знаєте, як маячок. І всі кораблі наших тренерів поплили на цей маячок. Розкажіть трошки про себе, крім того, що ви з Слов'янська, в якому я, до речі, часто буваю, бо я їжджу на схід підтримувати туди наших хлопців, і туди по дорозі завжди там зупиняємося. От, і там чудові невеличкі кав'ярні з'явилися, в які я завжди люблю ходити. Скажіть, будь ласка, з чим ви займаєтесь, що ви робите?
Все своє життя я займаюся музикою, це мій сенс життя, і тому я тут.
Клас.
Я пишу свою музику і хочу її вже показати людям.
Боже ж, як ми з вами схожі, ви знаєте. І я от слухаю вас і розумію, що ну правда, це до мене. По-перше, я почула цю <laughs> пісню. Ну, я її так люблю. Дякую, Вані Дорн, Константин. Ви дуже прикольно зробили на початку, показали свій тембр.
Зараз може Надя закрити свою команду.
Ні, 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 ні.
Давайте я трошки збільшу інтригу. Я хочу трошки вас покритикувати. І покритикувати абсолютно щиро, тому що я вже так починаю працювати з вами, навіть поки ви ще не мій підопічний. Дивіться, ви Ви дуже музична, я це відчував. І я постійно чекав, знаєте, от, що ви проявите зовсім тонкі свої грані, які я знаю, у вас є. От знаю, відчуваю. А ви знов, як багато хто до вас, хотіли нас просто вразити своїм голосом. Я би на вашому місці теж пам'ятав, що голос – це в першу чергу душа, яка у вас є. І це моя вам порада. А так ви чудова.
Я дуже вдячна, що ви це відчули.
Так ви чудова.
Обирай.
Обирай, Оля DOROFEEVA, Святослав.
Це надзвичайно складно. Я навіть не уявляла собі таку ситуацію, <laughs> що в мене буде вибір.
А яку ви уявляли?
Ну, я розуміла, що це останній день, і дивлячись на ситуацію, що місць менше, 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 я вже сподівалася, що хоч хтось до мене повернеться.
Ну нічого собі, хоч хтось. Навіть Потап повернувся, який не мав би.
Да-да-да.
Насправді, коли я йшла на голос, я вже знала, до кого я хочу йти. Ця людина відчула мою душу. Я йду до Святослава.
Вау!
Дякую вам.
Клас! Святославе! Ай! Класна дівчина.
Оце справжній схід і захід разом. Львів і Слов'янськ разом. Це ваша подруга?
Так, вона теж приймала участь у «Голосі країни».
А раніше, так? Ви
В
Так.
вже брали участь?
дев'ятому сезоні, так.
Та? А в кого ви були в команді?
У Тіни Кароль.
Ну, я, на жаль, чи на щастя, не Тіна, але ви можете краще.
Не Тіна.
От я вам повірив. Тому не підведіть, я вас прошу.
Дякую.
Все, удачі. І очі ж дивіться, які гарні. Все, удачі.
Дякую.
Тіна, я вітаю тебе. Ти молодець.
Ой, дякую.
А от тепер я буду до останнього чекати. Ну,
Ой-ой-ой.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.